Цю історію я точно розкажу своїм дітям. Це історія про те, як 15 років я страждала на ожиріння. Я довго шукала метод, як схуднути. Були спроби схуднути на таблетках для схуднення Ліда. Були спроби схуднути на підрахунку калорій на низькокалорійному харчуванні. Були спроби схуднути на ПП плюс спорт. Були спроби схуднути на дієті Дюкана, і мені це вдалося, але коли я зійшла на звичайне харчування, вага знов прибавилася. Також я пробувала інтервальне харчування, але без урахування того, що жерти все впідряд у вікно прийому їжі не можна. Після років невдалих спроб я зустріла книжку Джейсона Фанга «Код ожиріння», яку дуже рекомендую вам прочитати. Ця книжка змінила все моє життя. Ця книжка привела мене поступово до кето-дієти і інтервального харчування, яке допомогло мені схуднути більше, ніж на 25 кілограмів. А цю історію я розкажу дітям для того, щоб вони розуміли ще змалечку, що варто правильно обирати ту їжу, яку ти їси, і варто прислуховуватися до свого організму і не їсти завжди скрізь 24/7. Якщо ви, так як і я, вже багато років шукаєте свій шлях до схуднення і ніяк не можете на нього потрапити, запрошую вас на індивідуальну консультацію або на марафон зі схуднення, на якому я вчу не за 15 років, а набагато-набагато швидше схуднути і привести своє тіло в порядок.